Всім привіт! У нас сьогодні на відеогляді Candy Cowboy. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До чого дійшов прогрес, що в двадцять п'ятому році вже є електричні багі. До того ж вона повноприводна, класно їде і гарно виглядає. Ось так він виглядає спереду, як потужний робот, я б сказав. Величезні колеса, лед світло, дискові тормоза на кожне колесо. Та найголовніше – це лебідка. Вона може допомогти вам когось підтягнути, самому вибратись з якоїсь грязюки або піску та переміщати якийсь важкий груз. Тягове зусилля лебідки до п'яти тисяч фунтів. Це приблизно дві тонни двісті шістдесят кілограмів. Це завдяки трьохступеневому планетарному двигуну. Ось так наш електрокар виглядає збоку. У нього дуже великий кліренс, навіть в такій локації, як піски, тут його з головою вистачає. А по паспорту він двісті п'ятдесят міліметрів. Потужність двигуна у нас тут десять кіловат. Стоїть залізофосфатна батарея, яка м-, за десять років втрачає всього один-два відсотки. Максимальна швидкість його шістдесят п'ять кілометрів за годину. Ви представляєте, що ця штука летить шістдесят п'ять кілометрів на годину? А також вона може проїхати сто кілометрів. Підвіска у нас що спереду, що ззаду незалежна. Вага даного екземпляра близько вісімсот кілограмів, а вантажопідйомність кузова двісті кілограмів.
Supra.
Ось так у нас виглядає порт зарядки. Заряджається він вісім годин, тобто кожен день ви можете їздити по сто кілометрів, а на ніч ставити, заряджати і зранку їдете знову кататись. Також у нас є така гарна функція легкої погрузки. Ось тут знаходиться кнопка, ви її нажимаєте і багажник спускається. Що ж у нас тут по комплектації? У нас такий довгий диван, може вміститися три здорових чоловіка. Перемикання передач передня, задня, поворотники, дальнє ближнє світло, багажник та лебідка. Також є аварійка.
А зараз я вам продемонструю, як легко почати рух на цьому електробагі. Ми підносимо ключ, нажимаємо старт. Все, вона запустилась. У нас ось такий гарний монітор. До речі, оце скло можна зняти. Щоб рушити, нам потрібно всього нажати ось цю кнопку. Відпускаємо гальма і все, ми можемо їхати. У нас тут встановлено електропідсилювач керма, що робить поїздку вашу неперевершено комфортною. Також у нас тут є два підстаканника і екран, на якому виводяться всі параметри вашої поїздки. Почався дощ і дах нам став у нагоді. Зараз ми попробуємо трішки тут поганяти по такому бездоріжжю. Багі, електробагі легко з цим справляється. Також у нього тяга з самих низів, тільки доторкаєшся до педалі, він зразу підривається. Повний привід дає відчуття, що в цьому лісі ми можемо все. Також у нас тут, як у любого гарного автомобіля, є камера заднього виду. Тяга приголомшлива. Ми їдемо як завгодно та де завгодно. Ви дивіться, який перепад зараз, і ми легко його долаємо. По лісу можна ганяти дуже впевнено. На швидкості тридцять кілометрів за годину вона впевнено стоїть на лісних дорогах. Також, ось дивіться, Lexus розвертається, проїхати не може, а ми зараз його об'їдемо по ще по гіршій дорозі. Ми легко виїхали та помчались далі. На ньому можна куди завгодно. І десь в гольф пограти, виїхати. Також можна на охоту виїхати та якогось кабана туди помістити і поїхати додому. Невеликий розхід. Якщо його зрівняти з конкурентами бензиновими, то він споживає дев'яносто три гривні на сто кілометрів, а бензиновий конкурент буде споживати п'ятсот вісімдесят гривень. А так рішайте самі. Мінікар – це офіційний представник електробагі та електроквадроциклів в Україні. Підписуйтесь на канал, якщо вам потрібен такий багі чи якийсь електроквадроцикл, можете подивитись, який є вибір. Ми вам його доставимо.
Це сучасний електробагі, який ви можете подивитись на провулки Жгутова п'ять. Можливо, не тільки подивитись, а й проїхатись. Беріть задаток і приїжджайте. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.